У нас нещодавно була історія. Е, Замовник вирішив сам налаштувати рекламу і е, поділився з нами, дивіться, як е, кльово працює. Коли ми подивились детальніше, ми зрозуміли, що цифри по вартості реклами, вони достатньо притомні і вартість користувача низька, але щось було не так з якістю. І невеличке дослідження показало нам, що ця рекламна, ця рекламна кампанія, вона відкручується на підлітків в комп'ютерних іграх. Це ті, які фріміум, які за рекламу, коли вони платять своїм часом. І це точно не було, це не була аудиторія нашого замовника. І замовник подякував, що ми вчасно побачили цю проблему і переналаштували цю рекламу. А мораль яка? Мораль проста. Будь-якому бізнесі, будь-якій послузі користуйтесь допомогою професіоналів, тому що це може зекономити дуже суттєві кошти, особливо якщо це достатньо великий бізнес і рекламні бюджети достатньо немаленькі. Та й таке, користуйтесь.